Ксенія Мішина – українська акторка, телеведуча та громадська діячка, яка завдяки своїй харизмі, таланту та відвертості стала однією з найвпізнаваєміших постатей українського шоу-бізнесу. Її життя – це історія наполегливості, трансформації та боротьби за свої ідеали. Ксенія народилася в Севастополі, що на той час входив до складу України. Вона росла в звичайній родині, яка не мала прямого стосунку до мистецтва, однак завжди підтримувала її прагнення до творчості. У школі вона виділялася серед однолітків акторськими здібностями, які почала проявляти ще з юних років. Після закінчення школи Ксенія вирішила пов'язати життя з театром і кіно. Вона вступила до Київського національного університету імені Івана Карпенка-Карого. Під час навчання Ксенія продемонструвала неабиякий потенціал. Перші ролі Мішиної були здебільшого другорядними, але навіть у невеликих епізодах акторка вміла привертати до себе увагу. Її справжній прорив відбувся у 2019 році завдяки серіалу «Кріпосна», де вона зіграла Лідію Шефер, яскраву й суперечливу героїню. Роль стала культовою, а Ксенія здобула не лише популярність, а й визнання серед критиків. Завдяки цій роботі вона увійшла до числа найзатребуваніших акторок в Україні. Окрім серіалу, Ксенія знялась у таких фільмах, як «Зустріч однокласників», «Серце матері» та багатьох інших проєктах. Її акторський діапазон охоплює як драматичні, так і комедійні ролі. У 2020 році Ксенія стала головною героїнею українського реаліті-шоу «Холостячка». Це був перший сезон популярного формату, у якому саме жінка робила вибір серед чоловіків. У шоу Ксенія постала як сильна, емоційна та дуже відверта особистість. Вона відкрито говорила про свої страхи, сумніви та мрії, що зробило її ще ближчою до глядачів. Її вибір у фіналі шоу викликав палкі дискусії, але головним результатом стало формування нового образу української жінки. Ксенія Мішина виховує сина Платона, якого народила у 2012 році. Будучи самотньою мамою, вона неодноразово розповідала про виклики, з якими зіштовхувалася. Для Ксенії важливо показувати, що жінка може бути успішною у кар'єрі, залишаючись турботливою матір'ю. Її відносини з сином часто стають темою для обговорення у соціальних мережах, де вона ділиться своїм досвідом виховання та сімейним життям. Мішина активно підтримує благодійні ініціативи, зокрема ті, що спрямовані на допомогу дітям і жінкам. Вона співпрацює з низкою організацій, що займаються захистом прав дітей, допомогою жертвам домашнього насильства та підтримкою освіти. Ксенія є активною користувачкою соціальних мереж, зокрема Інстаграм, де за її життям стежать мільйони підписників. Вона використовує платформу не лише для особистих історій, а й для висвітлення соціально важливих тем. Її позиція щодо гендерної рівності, самореалізації та важливості психологічного здоров'я резонує з багатьма.
Її творчість і життєва позиція відображають сучасний образ жінки, яка не боїться бути сильною, відкритою та незалежною. Вона демонструє, що шлях до успіху може бути складним, але наполегливість і цілеспрямованість відкривають усім двері.